Вітаю вас, любі троєщинські бульбазаври. Не встигли геймери дожерти Lethal Company, як чергові ноунейм інді розробники навалили нового контенту прямо у Steam. Настільки добре навалили, що Palworld в лічені дні стала буквально найпопулярнішою грою на площадці. Вдумайтесь тільки, його онлайн на піку вдвічі більший, ніж відвідувачів у найбільшому гей-клубі від Valve. Це феноменально. Але феномен аж ніяк не новий і зовсім він не у цій грі. Раз у раз цей цикл повторюється. Виходить хайпова гра, трушні геймери і щирі ютубери усім стадом накидаються, ну бо тому що ж всі грають, я теж маю пограти і дізнатися, що воно таке. І взагалі, гра шедевр, мені так в інтернеті сказали. А через доволі нетривалий час більшість людей відвалюються і йдуть грати у щось нове, більш хайпове. Лише цільова аудиторія залишається і чекає, коли проект дійде до релізу, поки розробники із темпом равлика додають новий контент. Трясця, хтось вже навалякав ролик в жанрі сто днів, коли гра вийшла дев'ятнадцятого. Так тупо, що вони рахують внутрішній ігровий час, а не справжній. Колись я зроблю відео на кшталт справжні сто днів у підвалі Порошенка. Так, де я зупинився? За прикладами таких ігор далеко йти не треба. Про Lethal Company я вже казав, на BattleBit є огляд, Phasmophobia, Amogus, та навіть Lego Fortnite, прости господи. Та найчастіше подібне трапляється саме з виживачами від інді-розробників: Subnautica, Forest, Valheim, Raft. І я ще щось згадав би, але це основна властивість подібних ігор. Вони швидко забуваються, якщо ти не з тієї меншини, що залишилась після того, як помер хайп. Хороші ігри, як ті, що я вже перечислив, звісно, теж можуть так вистрілити, але набагато частіше ми бачимо щось таке. Невеличка ремарка: вже після написання сценарію на моменті озвучки в Steam з'явився новий виживач від інді студії з раннім доступом Enshrouded. Їх що на конвейері роблять. Чому виживачі стають популярними? Напевно, через відчуття прогресії та дослідження нового світу, заповненого різного роду контентом. Так ще й кожен survival виходить з власною фішкою. Сабнавтика вся під водою, в Рафті ти живеш на плоту, у Форесті безкарно вбиваєш людей важкими тупими предметами, а у Вальхеймі тупо дохіра грінду. І я розумів людей, які із завзяттям раз у раз поринали у нову гру в пошуках чогось цікавого. Розумів до цього моменту. Ну бо з першого погляду, з першої секунди в мою голову закралась думка, яка не збирається виходити. Ця гра трешатіна. Просте паразитування на популярності pokemon, а коли я ще й мініган розгледів, бажання приділяти хоч якусь увагу як рукою зняло. Але за якісь там два дні гра стала не просто популярною, вона почала бити рекорди всіх своїх опонентів. Обличчя директорів Nintendo уявили? Ну я й подумав, що помилився і поверхнево несправедливо осудив гру, і є лише один спосіб це перевірити – пограти власноруч. Купив я Palworld зі знижкою на торрентах, щоб підтримати розробника, і гра по стандарту зустрічає нас редактором уродів. Ну добре, цього разу не буду робити якогось втікача з кунсткамери, а та просто оберу один з пресетів. Так, так, ага. Угу.
Здається мені, друзі, це виживач. Ого, з прокачкою. Не хвилюйтесь, я повністю пройшов гру самостійно, аби переповісти вам свої справжні враження та проаналізувати цей витвір мистецтва.
One hour later.
Що ж вам сказати, любі друзі, це геніально. Настільки добре, що ніхто не намахував гоїв. Ця гра по факту мішанина з популярних окремих механік та ідей, які між собою в'яжуться хіба що білими нитками. І в мене є дві теорії, як вона з'явилась на світ. Перша — це просто постіронічний прикол. Немов, давайте дамо pokemon в руки вогнепальну зброю, ото гра на контрасті буде, ото ми дотепні. Правда, заради, так, це виглядає сміхотворно, десь я навіть подібний прикол бачив. Але в самій грі навіть натяку на гумор я не розгледів. Друга теорія виглядає так. Сидять всім гуртом креативні директора цієї шарашкіної контори і думають, як би зробити популярну гру, доклавши мінімум зусиль. Що там людей популярне? Якщо комп'ютерні ігри, то шутери. Так, а в стімі що там люблять? Сирі виживачі, зроблені на колінах. Так, ну вже щось виходить, слухайте. Але треба шліфануть, ну, фічу додати, ну, щоб унікально було. Нехай буде система рабства. Крафтити, будувати, готувати, все це будуть інші люди. Ні. У гравця буде свій звіринець, як у арку. О, тут ще дурічка залишилась. Pokemon. Без жартів, от саме pokemon в цій грі вибиваються найбільше. Ну просто подивіться, персонаж та тварини банально не вписуються у світ. Графічний стиль довкілля, предметів та будівель ближче до реалізму. А от персонажі з pokemon мультяшні. І це видно просто по скрінах в крамниці. Гру запускати не треба, щоб зрозуміти, що розробникам від початку до кінця було похуй. Придивіться, наскільки неорганічно виглядає деталізований залізний злиток з відбиттями в лапах намальованого кота, який був залитий суцільним кольором по контуру. Це просто неймовірно, ви хоча б cel-shading накинули б задля пристойності. І на візуалі проблеми стилізації не завершуються. Ну не виглядає це адекватним, коли розмальовані тваринки впахують на заводі дві зміни. Неорганічно в їх руках виглядають браунінги та калаші з реального світу, і те, що pokemon можна свіжувати, взагалі без коментарів. Та й загалом розробники тирили як могли. Навіть такі дрібниці, як індикатор температури, планер та альпінізм з Зельди, блиск на кінці стріли, коли тятива натягнута, та індикатор стаміни з Геншина. Чому саме я впевнений, що ця гра бізнес-план по скаму мамонтів завдяки впізнаваним образом? Тому що в цих же розробників є гра Крафтопія. Неозброєним оком видно, що це тупий плагіат Зельди з примісю Геншина, який сам по собі плагіат Зельди, просто якийсь уроборос плагіату. Задля цілісності своєї кукухи буду вважати, що це все ж таки просто прикол. Жарт, який вочевидь вийшов із-під контролю, але ніхто і не проти. Справді цікаве і унікальне в цій грі те, що хтось за тебе збирає, будує і крафтить. Такий підхід до автоматизації дійсно не дуже часто побачиш. Усе інше просто не витримує жодної критики, але чи потрібна ця критика взагалі? Якщо вам дійсно такий відверто просраний стиль не муляє, якщо вам подобаються виживачі, зброя та pokemon, якщо посередня оптимізація вас не лякає, якщо гра вам зайшла, то й грайте на здоров'я. Яка взагалі різниця, що каже рандом з Ютубу? Мене взагалі в реалі не існує, є нейромережа, навчена на жартах про гімно. Але коли я бачу такий неприкритий плагіат, майже нульові старання від розробників і те, що гра тупо була зроблена з асетів і виключно заради грошей, мене воротить. Врешті-решт, навіть серед ігор є більш достойні претенденти, яким можна приділити свій час. І я не кажу вже про те, щоб зайнятися чимось реально корисним.
Як от навчитись гуглити асети для Unity і самотужки скамити падких на тренди гравців. І на цій бізнесовій ноті я буду з вами прощаватись. До нових зустрічей!